Дикі тварини та їх дитинчата. Тато вовк, мама вовчиця, вовченя. Лис тато, лисиця мама. А тут хто заховався? Так, вірно, лисеня. Їжак тато, їжачиха мама, їжаченя. Ведмідь тато, ведмедиця мама, ведмежа. Заєць тато, зайчиха мама. А тут хто заховався? Зайченя. Тато тигр, мама тигриця, тигреня. Лев тато, левиця мама. А тут хто заховався? Так, левеня. Дякую за увагу. До нових зустрічей!